Інна скорена калаба, я Україна, жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мияла могла, Сумлінно вчилась, вільно працювала, Любити вміла, чесною була. Така тендітна це на перший погляд, Беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без злику. Огидний був на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик, людською мовою казала Я не буду. Та до відмов він бачити, не звик. Не звик, і не пішов, а вісім років лопив криваву вікна, Ми ж сім'я, вночі підступно вдався з усіх боків, кричав І якщо не моя, то і нічия. Він думав: я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. І в мене зуби є, і я вкушу, і так, мені болить, болить нестерпно, та я в останнє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла, Я Україна, незалежна і вільна. Я ще сильніше, ніж колись була.